Схоже, що бойовики ХАМАС взяли на озброєння тактику так званої другої армії світу. Видання The Times of Israel оприлюднило свіжі дані вбитих ізраїльтян через терористичні акти бойовиків ХАМАС. тисячу двісті людей серед мирного населення. Але представник ХАМАС, неначе російський пропагандист, заявив, що все це фейк.
Ми не вбили жодного цивільного.
А що ви можете сказати про тіла двохсот шістдесяти загиблих на фестивалі?
Я не можу підтвердити ці втрати, бо ми бачили тільки відео, яке надає Ізраїль.
Як бачимо, представник Хамасу говорить словами Соловйова та Скабєєвої, нібито немає жодних доказів. Все це нагадує різанину в українській Бучі, яку росіяни так і не визнали. Відома боброїдка та зливний бачок Кремля Маргарита Симоньян оконфузилася. Ви пам'ятаєте, як минулого тижня вона казала про ядерний удар по Росії?
Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного.
І схоже, що у Кремлі це висловлювання не дуже сподобалося. Маргоші наказали, так не треба більше говорити. І вона, як слухняна дівчинка, на сленгу Путіна дала задню. Пропагандистка почала виправдовуватись.
Поэтому мне было очень неприятно на этой неделе, когда вдруг сотни СМИ распространили про меня полную чушь о том, что я призвала нанести ядерный удар над Сибирью. Послушайте, я двадцать с лишним лет работаю в эфире, меня никто не мог заподозрить в том, что я сумасшедшая, и для деменции вроде мне как-то рановато.
Марго, слово не горобець, вилетіло не спіймаєш, і тепер тобі залишається тільки говорити «я не я» і «хата не моя». І наостанок, чергове відео, яке доводить, яка професійна так звана друга армія світу. Болотні артилеристи, ви такі професіонали і молодці. Хлопці, треба ще сильніше і ще швидше, і у вас все вийде. Ви точно дотримуєтесь усіх правил техніки безпеки у заряджанні снарядів.